Добрий день, шановні члени комісії. Сьогодні двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Чергове засідання постійної земельної комісії. На розгляд комісії представлені ряд питань, які ми мусимо розглянути і прийняти відповідні рішення. Можемо зразу і переходити до вирішення даних питань. Для розгляду пропонується перше питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою та встановлення відновлення меж земельних ділянок у натурі. Але перед цим перше питання розподіл е, повноважень.
Перше питання — розподіл повноважень членів комісії. Ну, розподіл повноважень членів комісії. Попов Віталій Семенович пропонується голова комісії, Антонюк Руслан Анатолійович секретар комісії, Струк Віталій Володимирович, Чинчик Сергій Васильович, Дідорук Богдан Петрович, члени комісії. Присутні п'ять членів комісії. У кого яка думка буде? Хто за?
За.
За. Присутні п'ять членів комісії, за п'ять членів комісії. Переходимо до другого питання згідно порядку денного.
Да, переходимо до, до, до розгляду питань. Пропонується до, до, до розгляду дані заяви. Переходимо. Бась Наталія Григорівна, село Білівці. Надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок.
Це сертифікати, так?
Взамін, взамін сертифікатів, да. Це дозвіл на, на замін сертифікатів. Прошу, потім будемо писати, поки, поки проходимо процедуру. Ну, да. Бась Наталія Григорівна, Білівці. Карбунар Дмитро Дмитрович, Крутенький. Чернявський Анатолій Олександрович, Крутенький. Шуманська Ніна Іванівна, Пашківці. Борисовський Василь Олексійович, Круглик. Жуков Віра Ігнатівна, Круглик. Луков Василь Михайлович, Круглик.
Одразу пакетом чи?
Да, я пакетом?
Так? Так, шановна
Ну да.
Да.
комісія, є пропозиція підтримати, так? Хто за?
Хто за дане питання?
Присутні п'ять, всі за.
Всі за. Питання номер три. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок у натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва і для будівництва обслуговування житлового будинку. Слідуючим громадянам. Для ведення товарного. Савіна Галина Михайлівна, Пашківці, Галіщук Вікторія Вікторівна, Круглик, Боднарюк Дмитро Іванович, Атаки, Дашкевич Олена Олексіївна, Пашківці, Рудницька Валентина Миколаївна, Данківці, Веренчанська Аліна Дмитрівна, Білівці, Зеленюк Валентина Миколаївна, Ворничани, Зеленюк Валентина Миколаївна, Ворничани, дві заяви, Обершт Андрій Миколайович, Крутенький. Це ведення товарних і будівництво обслуговування житлових будинків. Дорош Анатолій Дмитрович, Круглик, Дорош Дмитро Арсенійович, Круглик, Сіньковська Антоніна Вікторівна, Каплівка.
Це під будівлями, під будинками.
Це під, під будинками. Лунга Людмила Миколаївна, Ярівка, Грек Наталія Дмитрівна, Ярівка, Гаврилюк Ганна Васильівна, Ярівка, Бас Тетяна Васильівна, Білівці, Баць Дмитро Афанасьович, Білівці, Стрижеборода Марія Степанівна, Крутенькі, Гасюк Лідія Степанівна, Крутенькі, Дробко Ольга Іванівна, Крутенькі, Ісанчук Петро Іванович, Данківці, Бурденюк Світлана Веніамінівна, Данківці, Архангородський Микола Олександрович, Круглик, Горбатюк Ніна Васильівна, Хотин, Савчук Людмила Іванівна, Хотин, Масний Сергій Степанович, Хотин.
двадцять п'ять соток, так? Це одне питання, так?
Ні, це не так.
Тоді
Ставте на голосування. Зауважень, питань?
зауважень немає, так?
За.
Хто за, прошу проголосувати.
Голосуємо.
Утримався? Немає. Одноголосно.
Одноголосно.
Поперек.
Все одно те саме.
Розбирай.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок акціонерному товариству Чернівці обленерго. Затверджуємо технічну документацію в селі Білівці та передаємо в оренду на сім років з відсотковою ставкою дванадцять відсотків двадцять сім земельних ділянок. Це під опорами в селі Білівці.
Цими великими, да, напевно, опорами?
Ні, ці стандартні опори.
Такі як не вмісті, Ну да.
Ну, от з тобою.
Ну, не більше десять по, ну, десять по. Цих багато більше по двадцять. Ну, менш з тим.
Що, які будуть пропозиції, зауваження?
Надати.
Да.
Ставимо на голосування, так? Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
Питання номер п'ять. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею три вісімсот шістдесят шість К П Цегельник. Дане підприємство орендує дану земельну ділянку у нас. Ми даємо їм дозвіл на інвентаризацію зі зміною конфігурації.
А ну подивіться, які конфігурації змінюються. А,
Між це вони тримали, так?
Тобто це, да, це зараз у даний час існуючий договір оренди земельної ділянки на площу три з копійками, три вісімсот шістдесят шість. Тобто ця площа і збережеться, тільки вони забирають типу, цю частину, цю, а, а цю віддають, ну, землю запасу Хотинської міської ради.
беруть цю, а цю віддають. А скільки лишить?
Да? три сімдесят п'ять, да, там виходить?
Десь образно три гектари з копійками. Ну, ми можемо вийдемо на, на ту саму площу, то нічого більше не буде. Тобто, яка площа є, оця три вісімсот шістдесят шість, вона мусить залишитися. Як, як воно тут буде, чи так, чи так, ну, максимально тут вони забирають і тут вже виходимо це. І це залишається місто.
Обмін. Обміняємо потім. Це ближче до траси, так виходить?
Да, да, да.
Що, комісія, які будуть
Погоджую.
Погоджено, ну.
пропозиції? Ставимо на голосування.
Так. Будемо надіятися, що це буде добре для міста.
Хто за? Прошу голосувати.
За. Бо, можливо, там золота глина є.
Проти, утримався, одноголосно рішення прийняте.
п'ятдесят два роки не знайшли там золотої.
Погано шукали.
Воно, напевно, воно, напевно, буде і краще, бо вище чорнозем іде, наскільки там, а нижче то там було реже, да?
Звернулося,
Там, ну, під кар'єр, пісковина, то вони спеціальні заводи колись будувались, там, де була жовта, де як на рівці.
Ну, попла не глини.
Так.
Однозначно.
Щоб далеко не возити.
Питання номер шість. Є клопотання від Донківецького С С Т про дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки, яка знаходиться в постійному користуванні Донківецького С С Т. Получається така ситуація, що в них, е, згідно державного акту на право постійного користування, є земельна ділянка нуль шістнадцять п'ятдесят вісім. Вона є загальна, а на цій земельній ділянці знаходяться два їхніх магазини.
Угу.
Знаходяться два їхні магазини, які мають різну адресу: Свято-Покровська тридцять дев'ять і Свято-Покровська сорок один. То вони зараз хочуть зробити цей поділ цієї земельної ділянки, виділити частку одному магазину, іншому магазину, і, мабуть, в майбутньому будуть один із магазинів продавати.
Да. Добрий день.
Я думаю, майбутнє.
Нам, нам, нам і краще, бо нам Донківецька С С Т не платить, так як вони мають більше дев'яноста років по,
Я бачу, у мене є ваш номер. У мене є ваш номер, я вас наберу, бо я на комісії.
Угу.
по законодавству, а буде якийсь приватний власник, то буде платити нам і орендну плату, і,
Чи щось терміново?
Прекрасно.
і це.
М?
Не податок.
Пропонується
Погодити.
на розгляд.
Все.
Ставимо на голосування. Хто за?
За.
Проти, утримався, одноголосно.
Звернення громадян Микитюк В'ячеслава Валентиновича і Юсько Віктора Михайловича про викуп земельних ділянок, які знаходяться в їхній оренді. Так як у зв'язку з набуттям права власності на нежитлові будівлі на даних земельних ділянках, вони просять міську раду дати дозвіл на викуп земельних ділянок під цим приміщенням. Повний пакет документів додається.
Пропозиція є надати дозвіл.
Рекомендувати, да?
Що, ставимо на голосування, так? Хто за?
За.
Утримався, одноголосно. Рішення прийнято. А так як ми вчимось, то можна під Верховну Раду. Щоб комісію будете не зажартувати, це взагалі. Всі такі серйозні.
Без жартів. Звернулося питання номер сім, чи це вже вісім. Звернулося до нас Державне агентство лісових ресурсів України, Д П «Ліси України».
Міш, Міш, дві секунди, я під камеру скажу, що всі чули. Е, сьогодні знайшли два боєприпаси, які скидають уже ці ранні безпілотники осколкові. Так що, якщо будете бачити якийсь предмет підозрілий, щоб не підходили, я покажу в Києві.
А де знайшли? Де?
Нас. Ось таку візьму безпілотник.
Ага, це поржавіще елементи ці.
Угу.
Поверніть, будь ласка.
Патики якісь. Ну то ж бачиш, як
Бол... Болванка.
Угу.
Набита.
Угу.
О- Набита ошурками. Ну, осколками.
Ні, вона ж порізана ще, щоб
Два знайшли, ми два рванули. За що? Читай.
Звернулося Д П Ліси України з проханням про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок на території нашої громади орієнтовною площею сто три вісімдесят один га у постійне користування для ведення лісового господарства. Надали пакет документів, викопіювання. Більшість ділянок знаходиться в межах Дністра, як, як і в прибережній смузі, як і в прибережній, да, як і в прибережній смугі, так і ті земельні ділянки, які е, відносяться до Національного природного парку Хотинський.
по березі, да, йде? Горішки теж хочуть надати?
Е, не знаю. Да, ну, тут ряд сіл.
Там ще акації скільки.
І, і інші земельні ділянки це наші, це наші, да, це наші землі запасу.
Це Дністер, да? А, все, все по Дністру.
І тут, і тут, і тут попали навіть земельні ділянки е, природних цих природно-заповідного фонду.
Ну,
Е, е, Діма, як ці природно-заповідний фонд? Вони тут уписали і то дарабани,
А бульбони,
Петровці.
бульбони, кітроси, дарабани, все, все, що можна туди, вони все, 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 все включили, щоб їм це все було передано.
бульбони і Дарбанський мис і бульбони. Ну, то об'єкт природозаповідного фонду державного значення.
А на якій підставі?
Да, там е, майже всі земельні ділянки у природному е, цьому, да, природно-заповідний фонд.
Природозаповідний фонд.
Я пропоную відмовити.
Я теж.
Їм вже не, не, неодноразово їм це все пояснювалося, як у письмовій, так і в усній формі, показувалось.
У наданню.
Вони і далі пишуть, пишуть, шлють постійно.
Так, комісія, ви ознайомлені з цією справою.
Так.
Так, знаєте всі. У мене предложення ставимо на голосування. Ставимо на голосування, так?
Відмовити в наданню.
Як комісія проголосує?
За.
Так, два.
Я пропоную, а як? Підтримуєте мене, підтримуєте.
Ну, давайте першу пропозицію відмовити.
Не відмовити, так? Ставимо на голосування відмовити. Хто за? Хто утримався?
Немає. Друга пропозиція надати. Немає нікого.
То як п'ять, п'ять за, то які?
Що надати, як вже за, проти, всі,
Можуть голосувати і надати.
За що голосувати, як ви відмовити в наданні?
ще одну комісію.
Відмовити.
Рішення прийнято.
Останнє наше питання. Звернулося до нас товариство з обмеженою відповідальністю Ukrainian Network Solutions, ТОВ Ю Ен Ес, тобто це один із підрозділів Vodafone, зв'язок з клопотанням про виділення земельної ділянки та надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки орієнтовною площею одна сота. Надали пакет документів, викопіювання з бажаним місцем розташуванням розміщення даної вишки. Після вивчення всіх матеріалів бажане місце розташування не відповідає тим вимогам, де можна буде розміщати дану вишку, по тій причині, що там приватизовані городи наших громадян. Ну і поки, поки, да, поки нема,
Ну і відстань, да?
Запропонувати їм, хай вони собі друге місце підберуть або підібрати їм.
поки, поки нема можливості іменно в цьому місці її нажати. Поки пропонується на розгляд відмова, а там далі вже з
З пропозицією
Ну, раз Петрович правильно говорить, виїхати, да, запропонувати.
пропозицією, з пропозицією виїзду комісії і підбирання того відповідного місця, яке б їх задовільнило для розміщення даної стільникової вежі зв'язку.
і представника.
Така пропозиція комісії.
Підтримую. Відмовити під шуканням іншого
По цій заяві відмовити, бо місце зайнято, бо місце є приватна власність.
Да.
Або домовлятися з тими власниками земельної ділянки, їм пропонують, або хай друге місце підберуть, де є е, зем- е, де земельна
землі запасу,
Щоб був представник
ділянка, де є да, громади.
Тобто їх треба визвонити і ще раз з ними
і, і тоді виїзд. Да.
за- запросити.
переговорити, хай підшукають собі.
Я просто розумно пояснити.
Але якби вони зразу прийшли з заявою, то би їм все зразу
Так, так.
У, у цьому місці, ста, у цьому місці комісія вносить пропозицію відмовити, так?
було пояснено, але вони так.
Ставимо на голосування.
А вже за вами вже поїхати їм і поставити за
Так.
Хто за відмову?
місце якесь. За.
А в подальшому викликайте і нехай шукають вправо-вліво, подальше від населеного пункту, від крайньої хати.
Ну, вони ж там є ме, якісь дозволи, якісь
Рішення прийнято.
Ну, вони
Які, які, їх, які їх
є.
самі визначають, у них
влаштовують місце.
Вони визначають, але все
своя апаратура.
За, проти, утримались одноголосно.
одно є, у них є норми, де може бути вишка від крайньої хати. Тобто вони, мабуть, там і поставили, що це від крайньої хати якась відстань.
Ні, та як у місті стоїть тут.
Бо і зв'язок потрібен, і.
Ну, то там приватна власність, там не можна приватній власність.
Да.
Там хіба домовляються з власником.
Ну, з власником хай домовляються.
Що домовляються з власником?
Якщо власник їм продасть ту ділянку, чи сотку на ті ділянки продасть собі, то все. Все.
Шановна комісія, на сьогодні у нас питання вичерпані. Вношу пропозицію нашу комісію закрити. Хто за?
Одноголосно.
Проти? Утримались одноголосно.
Дякую.
Дякую за співпрацю.